Народу, що ж то є? Тонік. Популярніша маска року це ж це є. HOLLISKIN Артишок, напевно. Да, артишок.
Відкриванькаємо, і що тут у нас? І у нас тут ензимний гель для гоління для всіх типів шкіри.
Свіжість року за чистий комфорт без компромісів. Очищувальний гель. У мене була така сама баночка, тільки вона була меншенька. Це піздець. Гель для душу. Пахне він сногсшибательно. Точніше відкриття року за неперевершений захист від сонця. Це, напевно, сонцезахист. Порвав, фігня. Він без запаху. І він не біліє. Їдемо далі. Пакування в них оригінальне, така собі зірочка. За незрівнянний догляд і блискучий результат для волосся. Як ви думаєте, що це може бути? Бо я не знаю. Знову порвала, це я. Ензимний шампунь паста. Прям таке, з чим його порівняти. Я знаю, що коли я навчалася в училищі, то десь в таких баночках були гелі для нарощення нігтів. Така мініатюрка, мініатюрна, мініатюрна баночка, така миленька. Що за кашеміровий дотик. Цікавенько. М-м-м. Я навіть баночки не відкривала, а воно вже настільки гарно пахне, що це крем для рук.
Боже, настільки приємний в нього запах. І він, знаєте, достатньо жирний такий. Мені здається, що він, ну, такий прикольний. Переходимо до дев'яти. Найделікатніше очищення року за збереження балансу і чистоти шкіри. Не дивуйтесь, це вже третя коробочка. Ой! Це міцелярна вода з пребіотиком. Така собі мініатюрка. А, знаєте, в дорогу дуже класно, якщо ви десь їдете, то щоб не брати повнорозмірну, це прям... А, зволожувальний крем для обличчя з гіалуроновою кислотою. Ага, тобто ми його не понюхаємо. Нічого, ми його понюхаємо. Він або має якийсь такий легенький-легенький запах, або це ще затягає від крему для рук. І останнє у нас ось тут таке посерединці знаходиться. Давайте. А це що таке? Релакс фаворит року, релакс фаворит року за затишний спа-ритуал вдома. Це що це? Це скраб для тіла. Зараз ми його ще понюхаємо, а де його? А я його... Коротше. Боже. Ну, воно мені пахне йогуртом з полуниці. Ну, реально йогурт з полуниці. Запах, ну, чесно, я якби не знала, що це скраб для тіла, я б його просто-напросто з'їла. А ні, народ, там їх ще й дванадцять! Я думала, що тут тільки одинадцять, але ні. Людей так само, як і я, думали, що тут тільки одинадцять, але ні, народ. Відкриваємо знизу. Тут у нас є живильний батер для тіла, але він ніби відкритий, та кришечка хитається. Я не розумію, чи це норма? Напевно, ні. Ну, HOLLISKIN не можна, щоб все було аж настільки гарно пахуче.
Прям, от знаєте, намастила собі тут тих різних засобів, тих кремів, тих, боже, тих різних баночок, того всього. І руки настільки гарно пахнуть, що я навіть не можу зрозуміти, від чого, від якої баночки. Ну, HOLLISKIN це вам плюс.